Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас вітаю на своєму каналі. Хочу сьогодні запустити YouTube Challenge «Моя перша орхідея» і передати таку ідею іншим орхоманам. Так що, будь ласка, долучайтеся до цієї ідеї, будемо популяризувати український контент про орхідеї в нашому YouTube. Що, давайте знайомитися. Орхідея Пасадена. Їй вже більше, ніж 4 роки. Ось так вона виглядає. Це дуже із старих сортів. Купувала я її в Епіцентрі в подарунок до свекрухи. Було день народження в чоловіка, я кажу, давай подаруємо мамі квіти в горщику краще. І купила ось таку орхідею. Ой, ви бачите, який вона зараз має стан. За нею зараз піклуюсь я, бо ми живемо разом. І після того, як я придбала для свекрухи, мені захотілося мати і свої. Які я мала, я зараз вам тут ставлю картинку. Вона була жовта, бігліп, одна орхідея, і друга була клондайк, біла така плямиста. Всі вони були в розмірі міді. Це були мої перші, на жаль, вони не вижили до наших часів. Так ось, ця пасадена любить постійно квітнути, тільки з одного боку. Ось тут в нас з одного боку і тільки ростуть квітоноси. Постійно вона має 3 листа. Вона більше не вивозить, тільки в неї як росте третій лист, в нашому випадку тут ще четвертий, вона постійно скидає листочки. Я тільки вчора тут зняла повністю жовтий сухий. Квітне щедро, квітне гарно і ось так вона нахиляється. Корінчики тут підсушила, тут нові ростуть, любить сильно попити дуже. Ну, ось такий вона має непрезентабельний вигляд. Але в цілому я її хотіла трошечки і вирівняти, тут підставляла палки-тримачі для квітоносів, нічого не виходить. Тепер думаю тільки про те, щоб вона трохи підросла, наростила тут багато коріння і її омолодити. Тому що в горщику тут таки достатньо тут в неї цих корінчиків. Вона прям така гарна тут в неї багатенько. Вам тут не видно, бо світло з вікна відбивається. Тут багато коріння в новому рості. Вона виглядає таки привабливо.
Стояла вона.
В коридорі там багато було сонця, постійно були тут опіки, я листочки підрізала, зараз я її забрала на інше вікно, поставила, вікна захищені, наче гарно розвивається. Вона дуже гарна, вона коли на зйомці у відео має такий шимер на квітах, мені дуже подобається. Ось така вона, оце перша орхідея, яку я взагалі купила. Показую її, тому що особистих моїх перших, на жаль, немає.
Ось таке в мене було відео. Показуйте свої орхідеї, розповідайте історію про них. Чекаю на ваші історії. До зустрічі на моєму каналі.